Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в студії дванадцятого каналу я, Коробчук Леся.
І я, Коробчук Оксана.
Ми є дві сестри, ми є дві лучанки, і ми є засновниці компанії Smart Beauty Україна, яка працює в б'юті-індустрії на території України. Також ми представлені сіткою офлайн-бутиків в місті Луцьку. До речі, це наше рідне місто. А також ми є прямими імпортерами професійних люксових брендів родом з Республіки Південна Корея.
Сьогодні ми хочемо запрезентувати вам проект «Розумна краса». І в першому ефірі будемо говорити про базовий домашній догляд. Сьогодення диктує нам абсолютно інші умови життя, які позначаються негативно на нашому ментальному та фізичному здоров'ю. А шкіра, як найбільший орган нашого організму, відповідно показує на собі, відображає це все, що з нами відбувається. Тому піклуватися про себе – це наш обов'язок, для того, щоб ми мали змогу допомагати іншим уже завтра.
Дану ідею ми з Оксаною вже виношували, напевно, декілька місяців, і от прийшов той час, коли ми хочемо презентувати даний проект. Це авторський проект, і вважаємо, що це буде дуже корисно кожній українці і кожному українцю.
Побутує думка, що домашній догляд – це щось важке, довге і взагалі важко з цим розібратися, адже є сучасні е, технології, які можуть компенсувати цей щоденний догляд. Але сьогодні ми хочемо розвіяти цей міф і показати, що саме домашній догляд є основою нашої краси та здоров'я шкіри, волосся та нашого тіла.
Любі глядачі, хочу від себе сказати, що наш організм, він потребує живлення. Правда ж, ми щодня харчуємось, а от домашній догляд – це харчування нашої шкіри, тому він є дуже важливий в щоденній рутині.
Але з чого ж почати? Як розібратися? Зазвичай ми чуємо багато інформації від блогерів, ми дуже читаємо багато інформації в Інстаграмі, можливо, навіть в Тікток. Але що з цим всім робити? То давайте почнемо спочатку. Для початку, для того, щоб догляд був якісним і він був ефективним, потрібно визначити, який же ж у вас тип шкіри. Дуже часто ми самі встановлюємо собі тип шкіри і не завжди він є правильним. Існує всього чотири типи шкіри. Це сухий, нормальний, він дуже рідко зустрічається, комбінований і жирний. Давайте коротенько про ці типи шкіри.
Кожен тип шкіри має свої особливості, свої переваги і свої недоліки. Тип шкіри, який найчастіше зустрічається, є комбінований. Це поєднання двох типів шкіри на різних ділянках обличчя. Це може бути сухий і жирний, сухий і нормальний, нормальний і жирний.
І як правильно доглядати, щоб шкіра ваша візуально не показувала, володарем якого типу людина є.
Сухий тип шкіри належить тим жінкам, у яких практично непомітні пори. Вона є тонкою і дуже-дуже чутливою до впливу факторів навколишнього середовища. А от власниці жирної шкіри, вони відразу в, ще в підлітковому віці розуміють, що вони власниці саме такої шкіри, адже надмірний, надмірне вироблення себуму, надмірний блиск шкіри, також утворення відкритих, закритих комедонів. І дуже часто ця шкіра переходить в проблемну шкіру через неправильний догляд. Шкірний себум стає в'язким, він е, залишається в порах і, відповідно, це дуже хороше середовище для е, патогенної мікрофлори, яка провокує акне.
Але хочу сказати, Оксана, що володарки саме жирного типу шкіри, вони мають величезну перевагу, оскільки вікові зміни у них починають бути наявними уже в більш пізньому віці, і, напевно, за рахунок того, що шкіра продукує надлишок себуму, вони залишаються молодими і красивими.
Отже, ми визначаємо правильно тип шкіри. Відповідно до типу шкіри підбираємо базовий догляд. Базовий догляд складається в основному з трьох етапів. Перше – це хороше очищення, другий етап – це хороше зволоження, і третій етап – це активний догляд, залежно від того, яку проблему ми хочемо вирішити. З чого ж почати перший етап? Перший етап складає кілька в себе етапів. Ми обов'язково повинні очищати шкіру двічі в день. Це вранці, після того, як ми прокинулися, і ввечері, після того, коли нам потрібно зняти макіяж і потрібно зняти також сонцезахисний засіб, яким ми користувалися вранці.
До речі, друзі, хочу вам розповісти, що саме шкіра складається з трьох основних шарів – це епідерміс, дерма і підшкірно-жирова клітковина. І саме домашній догляд, він буде працювати з епідермісом. Ми підготували для вас величезну кількість косметичних засобів і хочу вам розповісти, у чому ж відмінність цих засобів і як їх правильно застосовувати. Всі засоби поділяються за їхнім функціональним призначенням, а також вони поділяються за своїм складом, за тим, в якому вікові вони підходять і з яких компонентів вони складаються і яку проблему вони повинні виконувати. Найголовніше в домашньому догляді – це ретельне, правильне і поетапне очищення. Якщо ви ввечері починаєте свою домашню б'юті-рутину, ви повинні найперше це провести процес демакіяжу шкіри обличчя, якщо ви вранці наносили декоративну косметику. Також ви повинні це зробити, якщо ви користуєтесь сонцезахисними кремами.
Найчастіше для етапу демакіяжу ми використовуємо або гідрофільну олію, або гідрофільний бальзам, або міцелярну воду.
Якщо ви власниця уже вікової шкіри, а це я маю на увазі двадцять п'ять плюс, я би вам рекомендувала використовувати все-таки або гідрофільну олію, або гідрофільний бальзам. Тоді ваш макіяж розчиниться набагато краще, і разом з тим шкіра отримає поживні компоненти, які містяться у цих засобах. Хочу вам показати, якої ж е, текстури є гідрофільна олія. Ось так вона виглядає, олійної консистенції. Другий засіб, який ми можемо використати, це гідрофільний бальзам. Я би радила його для власниць сухої, нормальної і легко комбінованої шкіри. Він у вигляді такого густого крему. І є ще, звичайно, гідрофільні масла, які є густіші по консистенції. Вони містять в своєму складі ефірні масла. І під час етапу демакіяжу ви також дуже гарно живите, зволожуєте шкіру, і подальший етап очищення уже не буде настільки знижувати ваш рівень пе аш, адже ваша шкіра буде дуже гарно зволоженою.
Наступним етапом очищення шкіри обличчя є застосування пінок, гелів, мусів, кремів для очищення. Це все залежить від того, яку текстуру засобів ви полюбляєте, який стан шкіри у вас є і який вік, який тип шкіри. Ну і хочу вам показати засіб, це мій фаворит, оскільки дуже зручний формат, дуже легкий у використанні, це гель. Його достатньо нанести буквально горошину, він дуже гарно спінюється і даний засіб дає можливість вам очистити уже шкіру від і залишків макіяжу, а також від продуктів життєдіяльності клітин шкіри, від шкірного себуму та полютантів. Для того, щоб відновити водний баланс шкіри після етапу очищення, для того, щоб ем, забезпечити шкірі наводнення, а також унеможливити утворення мімічних зморшок в більш старшому віці шкірних заломів, такий лайфхак для нас, і я всім рекомендую застосовувати зволожувальний засіб у вигляді тонера. І хочу вам продемонструвати, як даний засіб виглядає. Він е, має гелеву текстуру, досить комфортний, зручний у нанесенні і найприємніше, що ви можете його наносити на всі зони обличчя, навіть на зону навколо очей, шиї та декольте.
Я хочу зробити маленьку ремарку. Найчастішою проблемою, з якою до нас приходять наші клієнти, це сухі шкіри. І при аналізі і розбору домашнього їхнього догляду ми дуже часто виявляємо, що саме етап тонізації, відновлення пе аш рівня та зволоження фактично відсутній.
Клієнти користуються кремом, а крем не здатний зволожити максимально шкіру, так як може це зробити саме тонер. Наступним етапом догляду це є активний догляд. Залежно від того, що потребує наша шкіра, в якому стані вона сьогодні перебуває, ми можемо використовувати засіб функціональний. Це сироватки, це нічні маски, як сказала моя сестра. Цих засобів дуже багато. Для того, щоб ви могли обрати свій, ви можете підійти до нас в бутик, і ми вас проконсультуємо дуже детально, залежно від того, в якому стані перебуває ваша шкіра. Ці засоби можуть бути антивіковими, ці засоби можуть бути зволожуючими, живильними, захисними для відновлення шкірного бар'єру. Їх надзвичайно справді багато. Розкажу вам детальніше трішки про сироватки. Сироватки – це низькомолекулярні, висококонцентровані речовини, які здатні дуже глибоко проникати в нижні шари епідермісу і стимулювати наші обмінні процеси. Тому саме сироватки так полюбляють наші клієнти. Їх є дуже багато. Вони можуть бути у вигляді гелів, у вигляді рідин, які використовуються під мезоролер.
Але дані засоби є досить легкими у застосуванні. От зараз ми хочемо вам це продемонструвати. Зазвичай до кожної сироватки йде зручний формат у вигляді піпетки, і це економить наш час і розхід такої цінної речовини, оскільки ми можемо наносити прицільно даний засіб у вигляді декількох краплин уже на обличчя. Хочу вам продемонструвати твістер. Це мій улюблений засіб, оскільки дуже зручно брати з собою у дорогу, можливо, хто відвідує спортзал, має часті відрядження. Ми просто відриваємо кінчик даного твістеру, от я покажу в себе на руці, і прицільно витискаємо даний засіб і вже розносимо по поверхні. Чи це буде зона навколо очей, чи це буде шкіра обличчя, чи це буде зона декольте та шиї. Ну і, звичайно, основним і надважливим етапом домашнього догляду є застосування кремів.
Ми вже очистили шкіру, ми її зволожили, поживили, але усі речовини, які лишились на нашій шкірі, вони є низькомолекулярними. Вони дуже легко проходять в глибину нашого епідермісу, але вони дуже легко також і випаровуються. Тому повинен бути обов'язково засіб, який зможе утримати ці попередні етапи в шкірі і захистити нашу шкіру від впливу навколишнього середовища. Саме таким засобом є крем. Крем для зони навколо очей і крем для обличчя. Чому цих кремів є два? Давайте розберемось.
Шкіра навколо очей природньо є досить тонкою і чутливою. Вона не має сальних та потових залоз. Тому засіб, який буде доглядати за цією ділянкою шкіри, має мати надто легку, а також низькомолекулярну структуру, щоб не обтяжувати дану ділянку. Тому креми для шкіри обличчя, вони не підходять для цієї надчутливої і ніжної ділянки.
Крем для обличчя може мати різну консистенцію і різний склад залежно від його функціонального призначення. Він може бути віковим, антивіковим, він може бути захисним, живильним, відновлюючим. Тобто все залежить знову ж таки від вашого типу і від вашого стану шкіри. Хочу вам показати консистенцію одного з тих кремів, які ми хочемо вам представити. Він іде у вигляді інтенсивного живильного крему, хоча дуже гарно і легко розподіляється по обличчю після усіх етапів, які ми вам показали. Зазвичай найчастішою проблемою, з якою стикаються жінки, це те, що крем лягає плівкою. У вас, можливо, також це буває. А причина в тому, що ваша шкіра не здатна пропустити молекули крему всередину через, можливо, надмірний роговий шар, який ви не злущуєте, можливо, через те, що ваша шкіра надмірно суха. Тому для того, щоб цього не було, ви повинні провести попередні етапи і, відповідно, після того будь-які засоби, навіть якщо їх буде десять, п'ятнадцять, ви будете наносити, і ці всі засоби абсолютно будуть проникати глибоко в шари вашого епідермісу.
Також ми би вам радили застосовувати у своєму базовому домашньому догляді засоби, які будуть доглядати за зоною шиї та декольте. Дана ділянка також є дуже ніжною і чутливою і видає ваш вік. І хочу вам показати засіб від мого одного із улюблених брендів, але це може бути будь-який засіб, який ви підберете залежно від свого віку і стану шкіри. Переважно дані засоби, вони економні в використанні, вони мають зручний дозатор і дуже легко розподіляються по шкірі. І на завершальному етапі ви даний засіб собі наносите.
Ми з вами обговорили саме базовий домашній догляд, але залежно від стану вашої шкіри, від ваших наявних проблем, цих, цих засобів може і етапів бути більше. Тому у нас є більше засобів, ніж ми вам показали. Це і глибоке очищення, яке ми повинні проводити не менше як один раз у тиждень. Також це додаткове живлення, зволоження, додаткові інтенсивні антивікові засоби.
Для того, щоб не помилитися у такому великому розмаїтті засобів, ми вам рекомендуємо звертатися на наші локації, де працюють професійні консультанти, які визначать вашу потребу шкіри, підберуть ідеальний домашній догляд, а також у нас є величезні зони для тестування, де ви відразу можете Протестувати і спробувати дані засоби. Сподіваємось, що ми достатньо висвітлили тему домашнього догляду, і тепер це буде обов'язковий етап вашого життя, і він буде для вас не лише складний, не лише забирати якихось десять хвилин вранці та ввечері, а приносити вам масу позитиву і задоволення.
Ми з вами не прощаємося, ми кажемо вам до нових зустрічей. Якщо у вас виникають питання, якщо ви не знаєте, як зорієнтуватися з доглядом, якщо у вас є наявні проблеми зі шкірою, ви можете нам писати, ми обов'язково будемо консультувати вас і також розбирати ці проблеми. І саме ваша, можливо, ситуація стане темою наступного ефіру.
Краса врятує світ, а особливо, якщо вона українська.